Поліцейські затримали чоловіка, який скоїв подвійне вбивство у Ватутіному. двадцятисемирічний молодик учинив розправу над товаришами. За словами начальника Звенигородського відділу поліції Олега Міщенка, вдалося встановити, що під час спільного розпиття алкоголю і раптового конфлікту зловмисник завдав ножового поранення одному з товаришів. Той помер від втрати крові. Іншого не побажав залишати у свідках і задушив на очах у співмешканки. Жінці нелюд наказав мовчати та пригрозив розправою, якщо повідомить до поліції. Злякавшись, мати з двома дітьми зачинилася у кімнаті, а коли чоловік пішов ховати тіло, зателефонувала на сто два. Затримали зловмисника у селі Юрківка, де він ховався в недобудові.
Лучше б пішов якийсь кацапів побив би, чим ти отут таке натворив.
Вдалося встановити, що в ніч на четверте лютого під час е, спільного розпивання алкогольних напоїв та раптово виниклого конфлікту е, злочинець завдав ножового удару. Також поліцейським було встановлено, що зловмисник, приховуючи сліди кримінального правопорушення, сховав тіло до однієї з ями, що знаходиться за територією міста Ватутін. За даний злочин передбачена відповідальність від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або пожиттєве позбавлення волі.